Але у нас вже є, наприклад, перелік осіб, які, як вважається, створювали Олександрію, тобто були олександрійськими садівниками, була така посада. І от ви можете відкрити будь-який путівник там по Олександрії, починаючи від Салатіча і закінчуючи останнім путівником Сергія Івановича, передостаннього директора парка, я маю на увазі Галкіна. І ви побачите, що там щось про це говориться. Да? Там видатний французький там парковий архітектор Мюффо. І, власне кажучи, ви там відкриваєте будь-який путівник про парку, і там написано, який, яка це видатна людина. Але, в принципі, про те, що це видатна людина, все зводиться до словосполучення «видатна людина». Все. От є оці два слова, і за ними немає нічого. Просто порожнеча. Тобто, що ми знаємо про Мюффо? Нічого не знаємо. Взагалі нічого. Де народився? Де отримав освіту? Який був досвід до Олександрії? Що саме він зробив в Олександрії? Куди потім подівся? Чи був одружений? Мав дітей, не мав? Якою мовою розмовляв? Ну, тобто, ми не знаємо нічого. І так можна сказати про будь-кого, чи майже про будь-кого, коли ми говоримо про створю тих людей, які створили таку видатну пам'ятку, резиденцію графів Браницьких Олександрія. Тобто, практично, за оцими фразами про відомих, визначних і так далі, тобто люди, які працювали над історією парку, вони прикривали своє незнання, яке лишається фактом до сьогодні.